Мантра 11. Відьям ча відьям ча яс татведобхаям сага авідьяям мрітюм тіртва відьяям мрітам ашнуте. Відьям – справжнє знання, ча – і, авідьям – невігластво, ча – і, ях – той, хто, тат – те, веда – знає, убхаям – обидва, сага – водночас, авідьяя – розвиваючи невігластво, мрітюм – повторювану смерть, тіртва – долаючи, відьяя – плекаючи знання, амрітам – безсмертям, ашнуте – насолоджується. Той, хто здатний зрозуміти водночас обидва шляхи – шлях незнання і шлях трансцендентного знання, лише той може подолати кругообіг народження та смерті й насолоджуватися повним блаженством безсмертя. Пояснення. Від сотворіння матеріального світу всі прагнуть жити вічно, але закони природи невблаганні, усіх торкнеться рука смерті. Ніхто не хоче помирати, ставати старим чи хворіти. Однак закони природи нікому не прищеплюють імунітету від смерті, старості або хвороб. Також жодні досягнення у сфері матеріального пізнання не вирішать цих проблем. Матеріалістична наука може винайти атомну зброю, щоб прискорити прихід смерті, але вона не може відшукати нічого, що захистило б людину від жорстоких пазурів хвороб, старості та смерті. З Пуран ми можемо довідатися про діяльність Хіраньякашіпу, царя, дуже передового з матеріалістичного погляду. Він бажав, опираючись на силу свого незнання і матеріальні надбання, перемогти жорстоку смерть, і заради цього вдався до настільки суворої медитації, що жителі всіх планетних систем були стурбовані його містичною силою. Він примусив спуститися до себе Творця Всесвіту, півбога Брахму. І відтак попрохав благословення Амара, яке робить людину безсмертною. Брахма відповів, що не може дарувати йому це благословення, тому що навіть він сам, творець матеріального світу, управитель усіх планет, не є Амарою, як підтверджено у Бхагавад-гіті 8.17. Тривалість життя Брахми дуже велика, але це геть не означає, що він безсмертний.
Хіранья означає золото, а Кашіпу – м'яке ліжко. Цей хитрий пан Хіраньякашіпу цікавився двома речима – жінками й багатством, і бажав, ставши безсмертним, вічно насолоджуватися ними. Сподіваючись усе ж таки здійснити своє бажання стати безсмертним, він вирішив добитись цього від Брахми кружним шляхом. Брахма сказав, що не може дарувати йому безсмертя, і тоді Хіраньякашіпу попросив благословення на те, щоб його не могла вбити жодна жива істота з-поміж 8 мільйонів 400 тисяч видів живих істот, що існують – ні людина, ні тварина, ні півбог. Він також просив, щоб його не могла вразити жодна зброя ні на землі, ні у воді, ні в повітрі. Отже, Хіраньякашіпу нерозсудливо вважав, що, вживши всіх можливих пересторог, він врятується від смерті. Брахма дарував йому всі ці благословення, однак Хіраньякашіпу вбив сам Бог-особа в подобі Нарісімхи, людинолева, без жодної зброї, бо Господь зробив це за допомогою своїх нігтів. І вбито його було не на землі, не у воді, не в повітрі. Хіраньякашіпу був убитий на колінах цієї дивовижної живої істоти, яку він навіть не міг собі уявити. Суть сказаного полягає в тому, що навіть Хіраньякашіпу, наймогутніший з матеріалістів, не зміг стати безсмертним, хоча й складав різноманітні плани. Чого ж тоді можуть досягти мізерні Хіраньякашіпу сьогодення, плани котрих ламаються щомиті? Шрі Ішопанішада наставляє нас не вдаватися до таких обмежених спроб перемогти в боротьбі за існування. Усі запекло борються за існування, але закони матеріальної природи настільки суворі й точні, що не допустять, щоб хтось їх подолав. Щоб досягти вічного життя, людина повинна бути готовою повернутися назад до Бога. Процес, яким можна повернутися до Бога, це окремий розділ знання, якого слід набути з явлених ведичних писань, якими є Упанішади, Веданта Сутра, Бхагавад-гіта, Шрімад Бхагаватам тощо. Лише звернувшись до цієї священної літератури й оволодівши трансцендентним знанням, можна стати щасливим у цьому житті і, залишивши матеріальне тіло, досягти сповненого радості вічного життя. Зумовлена жива істота забула про свої вічні стосунки з Богом і помилково вважає, що немає нічого вищого за її тимчасову батьківщину. Щоб нагадати забудькуватим живим істотам, що їхня домівка не тут, у цьому матеріальному світі Господь милостиво явив згадані раніше священні писання в Індії, а інші писання в інших країнах. Жива істота духовна по своїй суті, та вона може стати щасливою, лише повернувшись до Бога, до своєї духовної домівки.
Для того, щоб здійснити цю місію, поширити це послання, за допомогою якого живі істоти можуть повернутися до Бога, Бог-особа посилає зі свого царства своїх вірних слуг, а інколи, щоб виконати цю справу, Господь приходить сам. Усі живі істоти є його улюбленими дітьми, його невіддільними частками. І тому Бог, вбачаючи наші страждання, яких ми зазнаємо в матеріальному оточенні, засмучується навіть більше, ніж ми самі. Злигодні матеріального світу посередньо нагадують нам про нашу несумісність з мертвою матерією. Розсудливим живим істотам такі нагадування звичайно йдуть на користь, і вони починають плекати відію, трансцендентне знання. Людська форма життя дає найсприятливішу можливість поглибити духовні знання, і людина, яка не використовує таку сприятливу можливість, зветься нарадгамою, найнижчою серед людських істот. Шлях авідії, тобто розвитку матеріалістичного знання, що скероване на задоволення чуттів, це шлях повторювання народження і смерті. Жива істота духовна за своєю природою, і тому для неї немає ні народження, ні смерті. Народження та смерть стосуються зовнішньої оболонки душі, тіла. Смерть порівнюють зі скиданням, а народження – з одяганням зовнішнього вбрання. Нерозумних живих істот, занурених у грубе плекання авідії, незнання, не турбує цей жорстокий процес. Зачаровані красою ілюзорної енергії, вони знову і знову приходять цим колом, не здатні зробити висновки з уроків законів природи. Необхідно, щоб людина плекала відію, трансцендентне знання. Від чуттєвих же насолод у таких хворобливих матеріальних умовах треба утримуватися, наскільки це можливо. Необмежена чуттєва втіха за цього тілесного стану є шляхом невігластва та смерті. Живі істоти не позбавлені духовних чуттів. Кожна жива істота у своїй первинній духовній формі має всі чуття, які зараз покриті тілом та розумом і проявлені на матеріальному рівні. Діяльність матеріальних чуттів є спотвореним відображенням діяльності відначальних духовних чуттів. У цьому хворобливому стані духовна душа здійснює матеріальну діяльність під покровом матерії. Справжня чуттєва втіха можлива лише по тому, як душа одужає після хвороби матеріалізму.
Чисті чуттєві насолоди можливі тільки в нашій справжній духовній формі, вільній від будь-якої матеріальної скверни. Пацієнт повинен вилікуватися, перш ніж він зможе по-справжньому втішатися чуттєвими насолодами. Метою людського життя повинна бути неспотворена чуттєва втіха. Слід прагнути вилікуватися від матеріальної хвороби. Загострення перебігу матеріальної хвороби є ознака не знання, а розвитку авідії, невігластва. Щоб почуватися добре, не треба підвищувати жар від 38 до 42 градусів. Радше треба привести температуру до норми 36 та 6 градусів. Позбутися цієї матеріальної лихоманки – головна мета людського життя. Сучасна матеріалістична цивілізація має намір підвищувати жар матеріальної лихоманки. І ось температура вже сягла позначки в 42 градуси у формі атомної енергії. Тим часом недолугі політики ремствують, що кожної миті світ може піти до пекла. До таких наслідків призводить розвиток матеріального знання та нехтування найголовнішим у житті – плеканням знання духовного. ШРІ Ішопанішада застерігає нас тут, що ми не повинні йти цим небезпечним шляхом, що веде до смерті. Навпаки, ми повинні розвивати й плекати духовне знання, щоб відтак стати недосяжними для жорстоких кігтів смерті. Це зовсім не означає, що не треба дбати про підтримування тіла. Річ не в тому, щоб повністю припинити діяльність, як не йдеться про те, щоб задля зцілення знизити температуру тіла до нуля. Ми вже намагалися проілюструвати суть сказаного висловом «якнайкраще скористатися з поганої угоди». Щоб плекати духовне знання, необхідна поміч цього тіла й розуму. Отже, щоб досягнути вищої мети, нам треба дбати про них. Слід підтримувати нормальну температуру тіла 36,6 градусів. І всі видатні мудреці та святі Індії йдуть шляхом гармонійного розвитку духовного і матеріального знання. Вони ніколи не віддають свій людський інтелект на потурання хворобливим чуттєвим насолодам. У ведах вказано, як треба впорядковувати хворобливу діяльність людини, заражену прагненням до чуттєвих втіх, скерувавши її на досягнення звільнення. Ведична система пропонує релігію, економічний розвиток, чуттєву втіху та звільнення. Проте в наш час ніхто не цікавиться ні релігією, ні звільненням. Чуттєва втіха – єдине, що всі мають своєю метою, і вони складають плани економічного розвитку, щоб здійснити це. Введені в оману люди думають, що релігію треба підтримувати лише для того, щоб вона сприяла економічному розвиткові, необхідному для чуттєвого задоволення.
Отже, певна система релігійної обрядності існує лише на те, щоб забезпечити чуттєве задоволення й після смерті, в раю. Однак це не мета релігії. Насправді, шлях релігії призначений для самоусвідомлення, а економічний розвиток необхідний лише для підтримування тіла в нормальному здоровому стані. Щоб успішно розвивати відію, істинне знання, яке є метою життя, людина мусить провадити здоровий спосіб життя і мати тверезий розум. Людське життя призначено не для ослячої роботи та плекання авідії задля чуттєвого задоволення. Шлях відії найбільш досконало представлено у Шрімад Бхагаватам, який закликає людську істоту використати своє життя на дослідження абсолютної істини. Абсолютну істину усвідомлюють крок за кроком. Спочатку її осягають як брахман, потім як параматму і зрештою як Бхагавана, Бога особу. Абсолютну істину може пізнати людина, яка має широту поглядів, досягла знання та зречення, дотримуючись 18 принципів Бхагавад-гіти, що наведені в поясненнях до 10-ї мантри. Осереддя цих 18 принципів – досягти трансцендентного відданого служіння Богу особі. Тому людей усіх верств заохочують навчатися мистецтву відданого служіння Господеві. Гарантований шлях до мети відії описав Шріла Рупа Госвамі у своїй Бхакті Расамріта Сіндгу, яку ми виклали англійською мовою у книзі «Нектар відданості». Культуру відії підсумовано у Шрімад Бхагаватам 1.2.14 так. Тасмат екена манаса Бхагаван сатватам патіх Шротав'ях кіртітатвяща Дхеях пуджайща нітяда. Тому треба так зосередити всю свою увагу, щоби слухати про Бога особу, прославляти, пам'ятати і вшановувати Його, захисника відданих. Доки релігію, економічний розвиток і чуттєві насолоди не буде скеровано на досягнення відданого служіння Господу, вони, як про це йдеться в дальших мантрах Шрі Ішопанішади, є лише різновидами незнання.